Друзі, всім привіт! Сьогодні вам розкажу, яким із цих м'ячів краще всього комфортніше кидати і забивати гол. Готові? А ми починаємо. Перший м'яч це гейлік футбол. Білий, готові. Раз, два, три. А ми починаємо. Зараз ми трошки двинемо. Готові. Далі для просто, просто щоб ним грати в футбол цим м'ячом. Готові. Нормально. Тепер оцим лайтовим. Для футболу, напевно, робимо. Добре. І тепер оцим. Готові. Раз, два, три. Гол! Друзі, коротше, в мене тут ось таких два победителя. Перший це отакий, а другий це отакий. Ну все, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Як- Якщо вам це відео понравилось, то ставте лайк. До побачення, бережіть себе, ставте лайки, колокольчики і підписуйтесь на канал. Пока.